Давайте проговоримо оперативну інформацію. Тут і заклики New York Times Байдену йти з кандидатства, і захист Обами, і Axios, який сказав, що вже точно буде інший кандидат. Просто, причому достатньо жорстко сказав, олігархічна сім'я або олігархи, маючи на увазі друзів та Байдена, мають визначитися і його переконати, щоб він пішов. Ну, от, плюс є кілька інсайдерських інформацій. Ну, а Путін не зупиниться на Україні і вже обирає одну зі країн Балтії або, можливо, піде на Київ. Про це говорить виїхавший з Росії журналіст Михайло Зигар для Foreign Affairs. Ну і зрозуміло, що трошки про Трампа та Іран. Там перший тур президентських виборів. Да, там є вибори, збитий президент пішов у вічність, а зараз обирають нового. Другий тур буде аж в липні. Давайте все проаналізуємо, розкладемо важливі історії по поличках. От, але спершу я вас дуже попрошу підписатись на цей YouTube канал. Це надзвичайно важливо. Поставте підписку, лайк та дзвіночок. Редколегія, яка представляє New York Times, це типу колонка, яку пише вся Editorials називається, яку пише вся редакція, під якою підписується вся редакція, вийшла насправді з дуже розгромною статтею, що, мовляв, Байден повинен піти. Ну, виявляється, скажімо так, етимологія подій була <laughs> наступна. Байден погано виступає на дебатах, всі бачать, що сил нема перемагати. Частина ЗМІ йому жорстко натякає, треба йти. Атлантик каже: Джо, час іти. Джо це не прочитав. Нью-Йорк Таймс і каже, та нічого, нормально, всі погано стартували, ми піднімемося, буде краще. І тут Нью-Йорк Таймс, а це газета, яку він найбільше всього любить, яку він завжди читає, і яка завжди його підтримувала. Еліти, які володіють Нью-Йорк Таймсом, завжди підтримували Байдена. Ну і, власне, ці еліти в вигляді редакції <laughs> виходять і кажуть: ні, друже, йди. Вчора була твоя тінь. Якщо зараз читати американську пресу, це вже який там другий, третій день, коли всі це обговорюють. Ну і вони кажуть, що ні, це тінь Байдена. Є два Байдена і гіршого ви бачили вчора. Тому <laughs> зараз ця колонка, ну, скажімо так, вона з повагою написана. Це так, як писав Томас Фрідман, що який є його другом, який казав, що він плакав, коли це дивився, але ти маєш піти. Ну і, власне, те саме говорить Нью-Йорк Таймс, що Байден людина, яка служила Америці, яка служила людям, яка служила середньому класу, але зараз таким кандидатом Америка йти не може. Трамп взагалі жах, вони кажуть, і людина, яка там повністю брехала на дебатах, але він сильніший, активніший і треба міняти на переправі.
Ну, кандидата. Ну і New York Times каже, що ми дуже любимо, поважаємо все, що ти зробив, але зараз ти маєш завершити гонку, бо в 2020 році ти пішов, щоб перемогти Трампа. Але зараз ти Трампа не переможеш. І зараз, щоб виконати ту обіцянку, треба просто зійти із п'єдесталу. Ну, я уявляю, що і Байдену, і його сім'ї це надзвичайно важко читати, але, знову ж таки, така реальність, яку зараз нав'язує демократична преса. Ну, от, і я зараз бачу, що, ну, дійсно є така велика драма, і мої інсайдери говорять, що вже в дуже прискореному темпі шукають нових кандидатів, переглядають навіть кандидатів в кандидати віце-президентів Байдена. Так, наприклад, з'явилася ця губернаторка зі штату Мічиган, яку, власне, розглядали ще раніше разом з Камілою Харріс, вона не пройшла, зараз її в президенти дивляться. Пет Бутічич теж з'явився. Ну, це окрім тих, яких я вам писав в п'ятницю. Додаткові імена теж з'являються. Ньюсом, зрозуміло, що в топі. Ну, от, Каміла Харрісон, зрозуміло, що в топі. Але ще додаткові, ну, скажімо так, зараз це з політичної точки зору просто великий котел, де вариться надзвичайна кількість кандидатів, кого обрати, хто може врятувати Америку від Трампа. Ну і, власне, New York Times каже, що, знаєш, Джо, типу, ти тоді прийшов у 2020 році, щоб врятувати від Трампа, але зараз ти повинен йти. Ну от, і сьогодні ти не відповідаєш тому політику, який був у 2020 році. Ти змінився, постарів і зараз не витягуєш. Ну і вони говорять, що ти повинен поступитися демократу іншому, більш активному, більш молодому. Ну от, добре, що хоча б не розглядають Берні Сандерса, <laughs> який ще, ну, скажімо так, виглядає точно старшим, ніж Байден. Ну от, ну і, власне, повністю вся колонка присвячена тому, що Байден повинен просто полишити кандидатство. Це найкращий шанс захистити душу нації, причину, яка спонукала Байдена балотуватися на президентських виборах в 19-му. Це найкраща послуга, яку Байден може надати країні, якій він благородно служив так довго. Ну, Байден тим часом закидає свої кращі, там, от якщо подивитися його Instagram, його соцмережі, закидає кращі виступи на сцені, кращі виступи на дебатах попередні, не вчорашні. Ну, типу, після бою намагається показати, що він ще сильний і є ще порох в порохівницях. Ну, от, і, скажімо так, за нього заступився Барак Обама, який сказав, що його думка не змінилася після дебатів. Ми знаємо, що Барак Обама – це колишній шеф, це друг близькій сім'ї. Вони дуже зблизилися, коли помер син Байдена. Ну, от, але, типу, Обама каже, що Погані вечори дебатів трапляються, я точно знаю, що це було. Ну, от, бо Обама свій теж програв Міту Ромні свої перші дебати. Ну, от, але Байден боровся все життя за простих людей і тим, хто дбає лише про себе, між тим, хто говорить правду, хто знає, що добре, що погано, і донесе її до американського народу прямо, і тим, хто бреше крізь зуби заради власної вигоди. Ну, скажімо так, минула ніч цього не змінила, і саме тому так багато поставлено на карту в листопаді. От, журнал Time вийшов з обложкою, слово «паніка» і Байден, який виходить за обгортку журнала. Теж натяк, теж впливова американська преса. От, далі йде інформація ще від європейських політиків, ну, от, які взагалі, скажімо так, або дуже заспокоєно говорять, не намагаючись його знищити, розуміючи його важливість, або дійсно в паніці вже починають кричати, для прикладу, деякі німецькі політики, або експерти зовнішньополітичних відносин, типу там Норберта Редгена. Ну, от, говорять, що ця ніч не буде забута дуже довго, а Німеччині вже треба вибудовувати свою безпеку без Сполучених Штатів. Андерс Аслунд взагалі пише велику колонку для «Української правди», де розглядає, що буде з центральноєвропейськими країнами і східноєвропейськими країнами, якщо Штати звідти підуть. Каже, так, вони почуваються бравадно, спокійно і прохолодно, типу, все рівно, типу, напали на Україну, нам все рівно, тому що думають, що Штати їх захистять. Але Штатів може не бути. Прийде Трамп, буде грати в ізоляцію, і Путін піде далі. І ми зараз вернемося до Foreign Affairs, де говорять про те, що Путін вже вибирає, яку з країн НАТО атакувати. Розумієте? І є класний політик, ви його всі дуже любите, колишній прем'єр-міністр Бельгії, от, Гі Верхофстадт. От, він говорить, що американську демократію на наших очах вбиває геронтократія. Ну, от, ну, геронтократія – це коли політики, які вже переросли робочий працездатний вік, намагаються все ж таки залишатися у владі. Так, ну, геронтократію дуже любили в Радянському Союзі. Ну, от, ну і, власне, Гі про це пише. Міністр закордонних справ Польщі Радек Сікорський в своєму коментарі звернувся до історії. Марк Аврелій був великим імператором, але він зіпсував свою спадкоємність, передавши естафету своєму бездарному синові Комоду, згубне правління якого й поклало початок занепаду Риму, пише Сікорський. Карл Більдт, великий друг України, який їздить на всі наші форуми, ну, от, співголова аналітичного центру Європейської ради, до речі, з міжнародних відносин, ну, от, колишній прем'єр Швеції, сказав, що виступ Байдена був настільки поганим, що 6 опублікованих попереджень його ради щодо зовнішньої політики Трампа тепер є обов'язковими для прочитання. Ну, хто б не похвалив свої 6 пунктів, <laughs> якщо є така можливість.
Гарна політикиня німецька Марія Агнес Штрак-Цімерман, голова комітету. Ну, от, один з небагатьох гарних політиків, які роблять правильні заяви, тому що ріст ліворадикалів і праворадикалів нарощується, і правильних, гарних, чітких політиків, яких в Німеччині дуже багато, все менше і менше чути через те, що ось ці радикали, популісти намагаються їх перебивати в медіа. Що сказала пані Циммерман? Вона голова оборонного комітету. Той факт, що така людина, як Трамп, може знову стати президентом, оскільки демократія не в змозі виставити проти нього сильного кандидата, буде історичною трагедією, яку відчує весь світ. Це одразу зрозуміло всім. Ну а в Італії колишній прем'єр-міністр Маттео Ренці сказав, Джо Байден не може цього зробити, не може виграти вибори, мається на увазі. І Байден з честю служив США і не заслуговує на безславний кінець, але змінити коней – це обов'язок кожного. Ну, от ще дуже багато європейських політиків виразило свою думку. Ну, от поки вони це робили, Трамп поїхав далі на мітинги і сказав, що якщо виграє вдруге президентські вибори, то вийде з Паризької кліматичної угоди. Ну, от, і далі стоїть на своїх консервативних меседжах, мовляв, змін клімату немає і нічого не відбувається. Насправді, це історія дуже-дуже фатальна для самого Байдена, для його родини, для багатьох, скажімо так, кандидатів з його оточення, через те, що не всі люди, які зараз працюють в команді, якщо виграє наступний кандидат, зможуть в цих командах залишитися. Розумієте? І вони це розуміють, тому будуть намагатися Байдена тягнути. Для прикладу, ну, наприклад, Камала Харріс. Якщо Байден доходить хоча б до з'їзду партії, його висувають, а її віце-президенткою, що б з ним не сталося, вона наступна. Тому їй зараз міняти щось, а вдруг ти Трампа не виграєш, а вдруг ще щось. Тому не хоче. Є частина теж там різних радників і багатьох інших, яким вони розуміють, що наступний кандидат їх не візьме. А переконати в Байдена в тому, що їм саме треба, легко. Розумієте, і ось це зараз теж іде боротьба внутрішнього оточення Байдена проти демократичної партії, яка хоче іншого кандидата. Байден підписався в тому, що зараз не зможе вести цю велику кампанію. Далі, в нас, ну і власне про інсайдерів ще я вам хотів два слова сказати. Те, що дійсно в посиленому режимі зараз шукають, про це говорять і журналісти в Вашингтоні, про це говорять і політики на рівні конгресменів, сенаторів, що, мовляв, зараз донори дуже багато часу інвестують в пошук кандидата і об'єднання навколо цього єдиного спільного кандидата, який повинен витягнути демократичну партію з потенційної кризи. Чому це важливо? Донори кажуть: стоп, друзі, особливо в цьому зацікавлені конгресмени.
і сенатори. Це ж не вибори тільки президента, там ще ж ідуть мажоритарні округи. І якщо програти не тільки президентські, а програти і мажоритарні вибори до парламенту різних палат, то вийде так, що віддати Трампу не тільки президентську посаду, а й ті стопори, які в нього є. Це Конгрес і Сенат. І вони кажуть, Байден зараз рейтингів не додає. Якщо він в такій кампанії далі буде рухатись, це призведе до того, що в перемозі Трампа буде не одна перемога, а буде одразу три. Білий дім, Сенат, Конгрес. І вони кажуть, треба міняти, навіть якщо ми розуміємо, що програємо президентські вибори, виграти Конгрес та Сенат треба або хоча б щось одне, щоб потім можна було блокувати Трампа, якщо він буде приймати антиамериканські, антидемократичні або антинатівські рішення. І ось для цього їм зараз катастрофічно важливий новий кандидат. Тому спонсори зараз меседжі шлють і команді Байдена, і його родині, і його радникам, і заступникам. І дійсно в Вашингтоні зараз криза. Це не паніка, але це виклик, на який треба дати нормальну демократичну відповідь. Ну, Байден зараз точно буде в обороні, більш ніж впевнений з того, що мої друзі говорять, що він більш ніж впевнений, що тільки він може виграти Трампа. Все, от він себе в цьому переконав, і він вважає, що ну іншого не може бути. І команда вчора теж вийшла з комунікацією, що, мовляв, да, криза, да, тяжко, але це складний початок, далі наберемо, не переживайте. Я вам говорив, що мої інсайдери кажуть, що ні, зараз навпаки, чому він просив раніше вибори призначити? Вибори призначали раніше, тому що знали, що далі здоров'я буде гірше. Саме тому, вибори, вибачте, дебати. Саме тому перші дебати він попросив на своїх правах, зі своїми правилами, на своєму каналі. CNN – це близький до демократів канал, який чітко каже, ми за демократів. І він все прописав і програв. І от якраз таки ці люди кажуть, що ні, на вересень, на другі дебати буде інша людина. Ми не можемо собі дозволити зробити ось таку річ. Програти і Сенат, і Конгрес. Тому люди, ті, хто платять гроші, вкладають в кандидатів, про це говорять. Ну і газета Axios, американська, вона якраз теж сказала, що буде інший кандидат. Зараз головне переконати оточення Байдена. Томас Фрідман, я вам говорив, його близький друг, який теж в Нью-Йорк Таймсі писав колонку, що Байден має піти, заявив дуже просту річ, що зараз оточення повинно з ним говорити чесно, що він буде виглядати невдало, він може програти дуже багато для країни. І ось це якраз таки Меседж, який Байден повинен почути. Далі, що я хотів вам сказати. Foreign Affairs вийшла статтею Михайла Зигаря, власне, в якій він аналізує Путіна і те, що він на Україні не зупиниться, і те, що в нього є дуже велике бажання напасти на Київ. Мені здається, це більше схоже на те, що Росія починає торги, типу, на рахунок мирних перемовин на жовтень. От, тому що всі залякування, що Росія хоче другу атаку, може бути, 100% може бути, але якщо Росія готує атаку, то вона готує атаку, підвозить війська, не намагається говорити про це в пресі. От, це перше. Друге, я вам сьогодні писав відео про те, що Лукашенко нас звинувачує, що ми війська підтягуємо, тому він буде підтягувати. Але насправді важливе те, що він підтягує, значить ось це можливе готування нової атаки. Але Україна і наша розвідка за цим точно спостерігає, готується і знає, що робити. От. Дивіться, друга річ, яку говорить Foreign Affairs в великій статті, те, що путінські еліти хочуть все-таки перемоги. Оці всі олігархи, які кричали «ми окремо, Путін окремо», всі повернулися в Москву, хочуть перемоги, типу давайте вже доб'ємо Україну. Але самі кажуть, що Путіну мало тільки України, хоче другу жертву. Литву або Естонію. І от зараз сидять вони там в Кремлі, визначають. Причому вони кажуть, якщо вони нападуть на одну з цих країн, хоча б частково, не треба все, кілька кілометрів на кордоні. Чому? Просто щоб посіяти вірус. От 3 кілометри, там, де, наприклад, Нарва. Місто Нарва, там багато росіян, зайдемо чуть-чуть, а далі будемо стояти. І скажемо, ні-ні-ні, нічого більше не треба, нам просто російськомовні там живуть, ми прийшли їх захистити. Все, більше далі не підемо. Але важливо надщербити репутацію НАТО. І вони кажуть, що НАТО нічого робити не буде, НАТО з цим погодиться, і типу Росія зможе взяти ще один бар'єр, ще одну вершину. Ось такий можливий план Путіна, і типу цим він піднімає ставки, каже, дивіться, якщо перемагає Трамп, то Трамп нічого робити не буде. Каже, ну дійсно там російськомовні, а що робити? Ось така історія, Foreign Affairs її описує, там є багато моментів, з чим можна точно не погодитися, але як мінімум це тренди, які ми бачимо, що вони хочуть, щоб з'являлися в медіа, і це тренди, які вони хочуть нам донести і показати. Ну і, власне, Іран. А, і ще одна вишенька на торті проти Росії, я вам в кінці скажу, а зараз ще про Іран. Перший тур виборів, два кандидата випало, два залишилось. 5 липня буде другий тур. Речник, власне, їхнього місцевого ЦВК сказав, що за одного з кандидатів Пезешкінян набирає 42%, а Джалілі 38%. Ну, щоб ви розуміли, то реформіст Масуд Пезешкінян Він, власне, буде протистояти якраз таки Саїду Джалілі, який прихильник жорсткої такої класичної лінії. Ну, подивимося, хто виграє. Насправді на нас це точно не впливає. Іран вороги, про українського кандидата там нема, про західного кандидата там нема. Це все наші вороги, тому в будь-якому випадку ми їм точно не забудемо їхні шахеди, які летіли по мирних українських містах. До речі, дуже смішно, в цій статті Foreign Affairs теж пишуть, що Путін не стріляє дуже сильно по Києву, тому що його дуже любить і так дуже переживає за Києво-Печерську лавру. Що насправді дика брехня, неправда і маніпуляція. Путін стріляв багато разів по Києву, я вам точно кажу, як людина, яка тут живе, по одній простій причині. Тут стояли західні системи оборони, системи Patriots і багато інших, і вони перехвачували. Якщо нагадати людям 2,5 роки, то дані слова, сказані Foreign Affairs, дико правдою не являються. Київ – одне з тих міст, яке найбільше отримало прильотів шахедами, крилатими ракетами і багатьма іншими речами. По артилерії так, тому що їх звідси відігнали. Але якщо говорити про великі калібри та великі БПЛА, то ми якраз таки сходимось на цьому. Але певна маніпуляція теж, бачите, відбувається. Нема в Путіні нічого святого, нема в Путіні нічого доброго, типу він не сильно стріляв по Києву. Точно так же розказують, не сильно стріляв по Одесі. І ми бачили знищені храми, мирні квартали, знищені школи, знищені готелі. Так як же, він же ж любив Одесу. Одеса ж типу в його значенні була російськомовна. Що сталося? Розумієте, так само з ким? Так само вони любили Харків, так само вони любили Донецьк і багато інших міст. Вони знищують все, що є на їхньому шляху. Наше завдання – знищувати їх. Що цікаво, МВФ видав Україні зараз, ну видає там 2,2 мільярди, виписав. Ну, як зазвичай МВФ виписує свої умови, треба ж влазити в внутрішнє управління країною, вони без цього не можуть. Але в даному випадку прикольна історія. Вони попросили продати Сенсбанк. А це прикольно, через те, що держава забрала це в російського путінського олігарха, Сенсбанк, але ці олігархи вже наготували чемодани, щоб занести відповідним чиновникам і після завершення війни цей банк забрати. Вони багато що звідти вивели, випотрошили, зрозуміло, але не все. І планували після війни його швиденько повернути, відмотати на себе, на інших власників, ну, одним словом, закрутити. Ну, МВФ каже, та ні, друзі, давайте ми вам дамо гроші, ви продайте його на сторону, і це буде гарантія, що росіяни його назад не заберуть. МВФ, правда, нам цього так красиво в офіційному прес-релізі не пояснював, але ми з вами розуміємо, що це якраз таки гра в ось ці ворота, щоб росіянам їхнє майно не повернулося. Російські олігархи повинні заплатити за цю війну. Причому не тільки одним банком. Безліч компаній, торгових центрів, заводів, пароходів російських є тут. Все це повинно бути конфісковано. В жодному разі не використовуйте слово націоналізація. Націоналізовували латиноамериканські диктатори. За війну режим повинен платити, тому ми сильною державною рукою повинні це передавати на бюджет, купляти дрони, артилерію і платити Зарплату українським військовим. Ось така наша з вами позиція. Немає хороших російських олігархів, навіть якщо вони народжені в Львові чи, наприклад, Харкові. Ось така, друзі, ситуація. Напишіть за Байдена, як ви гадаєте, зможе родина його переконати, щоб він пішов чи ні? І друге питання, чи хоче родина його переконувати, щоб він пішов? Ось таке шекспірівське питання. Ну, мені здається, <laughs> Шекспір би плакав, <laughs> дивлячись на ці запитання, але цій родині треба прийняти чергове складне рішення. Друзі, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!